Нижня сесія була ще й плідною, там урешті поставили крапку у земельних скандалах, про які ми вже розповідали. Деталі запитаю у депутата міськради від партії вільних демократів Миколи Кудрявцева. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, чи скасувала міська рада чотири скандальні рішення ще часів Білоусова про забудову узбережжя?
Так, міська рада вчора скасувала чотири рішення про надання містобудівних умов. Нагадаю, що вони стосувалися будівництва автомийки просто на березі Дніпра, а також гаражу. Також одне рішення стосувалося відомого так званого пляжу відпочинку «Бочка», це тобто ТОВ «Берег дві тисячі сім». І ще одне рішення стосувалося, власне, можливості приватизації комунального майна та передачі в приватну власність земельної ділянки в Соснівці.
Чи у повному обсязі, якщо можна так сказати, депкорпус підтримав такі рішення, чи були все-таки ті, які були проти?
Ну, власне, майже в повному складі депутатський корпус підтримав всі ці проекти рішень. Виключення становить лише одне рішення, яке не було підтримано за пропозицією а, і депутатської комісії, і, власне, міського голови. Зараз мова йде про те, що ми скасували рішення про надання містобудівних умов майже всіх, окрім одного, це будівництво невеликого кафе поблизу нинішнього спортивного комплексу «Спортлайф». За думкою депутатів, ну, будівництво кафе, власне, не суперечить концепції розвитку набережні. А натомість будівництво, наприклад, тієї самої автомийки і гаражів явно там є недоречним. Тому вирішили в даному випадку, що кафе не псуватиме ані зовнішній вигляд, ані перешкоджатиме доступу до Дніпра, ані, ну, не перекриватиме вигляд Дніпра для всіх відпочиваючих.
То що ж тепер, узбережжя на митниці так і лишиться недоторканим, чи його якось облагороджуватимуть?
Навряд чи, коли ми говоримо про забудову такої окраси нашого міста, як набережна Дніпра, можна говорити про перетворення і потрібно говорити про перетворення її на щось на зразок промислової зони. Коли ми говоримо про забудову набережної, потрібно розглядати це питання комплексно, концептуально. Я думаю, що громада міста хотіла б бачити там певні розважальні, атракційні речі, ті самі кафе, ті самі ресторани, можливо, якісь спортивні заклади. Але в жодному разі там не може бути таких речей, як автомийки чи а, якісь гаражі багатоярусні і щось подібне. Тому що, в першу чергу, такі місця вони завжди мають бути призначені для людей, а не для автомобілів, не для ще чогось, не для виробництва. Тому а, на часі зараз створення, розробка концепції розвитку прибережної смуги, і я думаю, що після цього вже всі питання будуть зняті.
Це всі скандальні земельні рішення, які вдалося віднайти від попередників, чи ще над якимось ваша команда зараз працює?
Ну, перше, що зробили представники нашої команди, коли ну, прийшли, скажімо так, до міської ради, це почали переглядати ті рішення, які могли викликати суспільний резонанс. Не всі з них були вже реалізовані, на щастя. Ми передивилися абсолютно всі рішення виконавчого комітету і вибрали ті, які найбільш у разі їх реалізації будівництва були б кричущими і викликали б обурення громади. Тобто на даний час поки що це всі такі гострі питання, які потрібно було зняти. Я Не переконаний, що це всі подібні рішення, адже ми, ну, зараз дуже багато питань точиться навколо тих самих тимчасових споруд, кіосків, які зараз як гриби після дощу виростають по всьому місту. Тож я думаю, що подібних рішень буде ще доволі багато. Чого вони стосуватимуться, чи передачі земельних ділянок у власність, чи будівництва, чи встановлення мафів, чи тимчасових споруд, будемо бачити. Зараз поки що рано про це говорити. Але я переконаний, що переглядати політику в цілому взагалі не вибірково, а по місту потрібно.
Що ж, я сподіваюся, що наші глядачі про це першими дізнаватимуться. Дякую вам за цю розмову. Із Миколою Кудрявцевим ми говорили про долю черкаського узбережжя, яке підприємці хотіли забудувати вздовж і впоперек.